Скажите, пожалуйста, а как быстро ребенок может адаптироваться к детскому саду?
Насправді кожна дитина адаптується по-різному. Комусь потрібно 3 дні, комусь 7 днів, комусь 10 днів. А хтось може і не адаптуватись взагалі. Він буде дуже важко відпускати батьків. Але батьки, знову ж таки, вас не повинно це лякати. Ви повинні бути до цього готовими. І для того, щоб допомогти вихователеві якнайкраще адаптувати вашу дитину до дитячого садочка, вам потрібно слухати вихователя, вам потрібно виконувати її рекомендації. І це буде простіше для вас, і це буде краще для дитини. Все одно адаптаційний період, він рано чи пізно, але закінчується, і дитина звикає.